Сила в кожній ноті до перемоги нас веде. Це гасло, яке надихає кожного учасника колективу, надаючи особливого сенсу їхнім виступам. Колектив "Незламні" об'єднує два чудові ансамблі "Зіронька" та "Гармонія". Ця синергія дозволяє створювати яскраве насичене звучання, що вирізняє хор серед інших. Майстерність незламних не раз була відзначена на високому конкурсному рівні. Кожен їх виступ – це не лише концерт, а й можливість поділитися силою музики, яка надихає, єднає та вселяє віру в перемогу. Музика і слова Горової "Україна – це світло".
Я маленький промінь великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці. Я мала краплина великого роду, просто я дитина свого народу. Україна це світло кожного з нас, Україна це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна це Богом нам дана земля. Ми малі цеглини великого дому, затишно і добре нам жити у ньому, затишно всі зустрічаєм гостей. І відкриті двері для добрих людей. Україна це світло кожного з нас, Україна це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна це Богом нам Та коли ворог зустрів сумних ногою, мусимо всі як один стати стіною, щоб не пустити, не зупинити рідний дім. Після нас прийдуть наші діти, що залишимо їм. Україно, найдорожча у світі, хай у мирному небі над тобою сонце світить. Україна це світло кожного з нас, Україна це пісня, що лине з поля. Україна у серці живе повсякчас. Україна це Богом нам дана земля. Кохана земля.
Подяка за участь у